Позивний мій Львів, сам родом зі Львова, двадцять п'ять років. Ну, я сам інструктор зараз з урбанізованої місцевості, тобі ж. Я акуратно вже звідси, він мене прикриває з правого плеча, тобі ж мого, навіть якщо він зробить постріл туди, ну я лишуся живим, хай вуха там постраждають і так далі. Почалася війна, ну не з перших днів я пішов, бо мене не брали, три рази я звертався, що мені казали, каже, що у вас немає бойового досвіду і так далі, ви не служили срочку, типу ми вас не можемо взяти. Але я пішов, попав в сімдесят дев'яту бригаду, попав в Мар'їнку і, і пішов мій шлях звідтам. Це було, це був жовтень, жовтень двадцять другого. Я приїхав, темно, все таке, якби, таке, якби в фільмі про Сталінград, все розвалене. Я кажу, перші мої враження, це просто таке, якби колись там бать-, з батьками дивилися фільми старі, там, і просто емоції тоді зашкалювали, просто стрільба, міномети, тоді була атмосфера просто заряджена.
Демони.
Ну, ті ж хлопці, з якими я був, не мали такого, як скажемо, задньої. Все, зібралися, пішли. Багато чого вони мене там навчили. Дуже багато чого навчили. Да, криком, да. Було таке, що і десь там прописували мені, але нічого, я кажу, навчився іменно там з ними разом. Я зараз це все згадую як якийсь сон. І він приємний, бо тоді було досить приємно воювати тоді з такою компанією. На той момент там були хлопці, які були вже два місяці в Мар'їнці, місяць в Мар'їнці. Познайомився я там е, з моїм покійним другом. Я його буду весь час згадувати, весь час, де я би не був, де я би, в якій країні, точці країни я би не був, я його буду згадувати. Це був Владислав Матіга. Він мене всього навчив, він мене і при першому пораненні мому і виніс звідтам, з Мар'їнки. Тобто ж надав мені першу допомогу і виві-, виніс мене на евакуацію. Це було двадцять третє грудня, тишина була, ніхто нічого не стріляв, ні нічого. Ми сиділи на позиції Одеса і пролунав перший постріл, я якраз стояв на очах, пролунав перший постріл в, в бетон. Раз, пилюка, я перебігаю в іншу кімнату. Це працювали гранатометники з підарської сторони. Дивлюся, де вони є, виходжу на рацію, що подивилися, десь орієнтовно даю годину, звідки працюють.
Бах, другий постріл. Там плита з'їхала з другого поверха, і вона якраз мене захистила від того, щоб ну, рикошетнула і не взірвалася. Ми перебігаємо в малу кімнату, я перебігаю, де стояв Паша, і він стояв на радійці якраз спиною до стіни. Третій постріл з ер пе ге, він залітає, мені так здається, між плитами і в кімнату. Вспишка, я вже лежу завалений під тим всім ка- каменем. Вся ліва оця рука, вся вона не працювала, тобто ж забій такий був сильний, що ну, просто я, ну, рукою я не відчував її. Просто. Там були хлопці, яких був пулемет, і вони відстрілялися. Мені тоді надали допомогу. Цей Владислав Матіга, він тоді вибіг з іншої позиції і надав мені допомогу, і він мене виніс звідти. Сказав, що ми ще зустрінемося з тобою. Я потім був в Буковелі на, від, на реабілітації, вилікували руку. Вже нас, нас аеромобільний батальйон вивели в Красногорівку. І ми з ним пересіклися, поговорили там цей. Такий момент, що нас відбирали в штурмову групу. Я почув, що він пішов, і я пішов з ним разом. Пішов разом з ним. Бо я почув, що він йде, значить я йду з ним разом. Тобто ж ми були, у нас було все потрібне екіпірування, е, Пе Ен Ве, прибори нічного бачення, лазери на автоматах, глушники. І ми працювали тільки ночі. Ми їх викусували по чуть-чуть. Коли мене вже затрьохсотили, моя група здобула здобуток, вона забрала позицію з чотирнадцятого року. Тоді по новинах, що сімдесят дев'ятка забрала там позиції з чотирнадцятого року в пі***. Я такий радий був.
Історична подія. Наші військові поблизу Красногорівки звільнили перший кілометр української землі, яка була під окупацією ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Під український контроль повернули землі Мар'їнської громади поблизу Красногорівки.
третього травня двадцять третього року ми пішли штурмувати ліву сторону Мар'їнки. У мене там оцей побратим Владислав Матіга загинув, загинув. Ми його не встигли евакуювати, бо з, з, з двох сторін почали лізти пі***, і нам сказали команда «Откат». п'ятого травня нам сказали, що ми, щоб ми забрали тіло. Я кажу, я, ну, типу, я обов'язково піду, бо він мене виносив, я його мушу винести, як би там не було. І так сталося, що на першій точці сапер, походу, отработав по нашій тропі. І я йшов перший, бо я став як командиром групи, і я підірвався на розтяжці. У мене дві ноги було повністю порваних. Ну, дякувати Богу, так само в мене був побратим Андрій Шустрий, позивний Шустрий. Він так само мені скоро надав допомогу. Винесли мене, не думав, що я встану. Якось таке було мисля, що не встану вже на ноги.
Але якось, дякувати Богу, сказали, що молодий, що все буде добре. І встав, і, дякувати Богу, бігаю, так само в броні, в касці, як би там тяжко не було. Ще на даний момент в мене в коліні чотири осколка, але нічого, я так само виконую з хлопцями всі дії. За рахунок оцеї моєї підтримки, та, що в тилу в мене зараз знаходиться, моя дружина, мій син, заради якого я воюю, мати, батько, вони переживають, кожен день дзвонять до мене. Так само дружина, як там справи, чи все добре. двадцять третього квітня буде вже моєму малому п'ять років. Він каже в садочку, він каже в садочку виховательці, що тато за Україну поїхав. Він каже, я хочу бути як тато. Та як тато не треба бути. Каже, щоб в тебе було нормальне майбутнє. Все, що я хочу. І незалежної України, так як було все до того. Щоб країна наша розцвітала, і щоб було в нас все як налагоджено.